Вітаю, любі друзі! Мене звуть Natalia Klymchenko, я психолог та гештальт-терапевтка, закохана в життя та професію. Тривожність. Якщо ця проблема вас турбує, це відео для вас. Отже, чітко та по поличках. Перше. Коли паніка та тривога вас накриває з головою, дихайте глибоко, глибоко та усвідомлено. І головне, запам'ятайте, ваш видих має бути довшим за вдих. Так, наша парасимпатична система активізується, і ми миттєво розслаблюємося. Друге, на кожне негативне твердження, на кожен страх придумайте 2-3 твердження, 2-3 позитивних фінали подій. Спочатку почніть просто ніби гратися, розігріватися, накидувати ідеї. Спочатку вони можуть бути навіть не зовсім ймовірні, можливо, те, що ви не дуже вірите. Але далі перейдіть до більш реальних, реалістичних варіантів, які ваш мозок повірить. І щодня тренуйтеся, щойно з'являється негативна думка, відразу конфронтуйте, відразу видавайте ідеї позитивні, позитивного фіналу, і так ви навчитеся перемикатися, коли страх або тривога буде вас накривати з головою. Третє, дуже важливо, якщо ви знаєте, що тривога, страх – це ваш коньок, то включіть вашу щоденну рутину активність, яка буде допомагати переробляти нашому організму кортизол, адреналін, норадреналін – це гормони, які виробляються, коли ми відчуваємо страх та тривогу. Я раджу такими видами спорту обрати або біг, або плавання, або бокс, або активні прогулянки. Це має бути щось таке активне, не йде зараз мова про йогу або пілатес, саме активна діяльність, яка буде допомагати гормонам перероблятися, якщо так просто сказати. Ну, звісно, вибір за вами, який саме спорт ви оберете або активність. Четверте. Якщо ви прям не в ресурсі, щоб щось робити, а вам потрібно заспокоїтися, швидко заспокоїтися, то зробіть собі ванну температурою 36 градусів, 36-39. Саме наше тіло все пам'ятає, і температура 36 градусів – це температура нашого тіла, і вона була в околоплодних водах, коли ми були в животі у мами. І для нас це така абсолютна безпека, де ми розслабляємось, де ми відчуваємо задоволення, спокій, де ми абсолютно захищені.
І навіть з мого досвіду я можу сказати, що басейн 36 градусів – це те, що допомагає заспокоїтися. Якщо у вас є можливість приймати ванну, ви можете робити це хоч щодня, якщо ви знаєте, що ви тривожитеся і у вас багато страхів. І п'яте, звісно ж, терапія. Якщо ви знаєте про себе, що тривожність є такою основою, наріжним каменем вашого характеру, то, звичайно ж, подумайте про терапію, бо лише глибока робота з терапевтом допоможе вам розібратися в причинах цієї такої глибокої тривожності, в причинах знайти цей внутрішній конфлікт і потім його вирішити і стати більш спокійною людиною. Отже, на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, також підписуйтесь на канал і в коментарях діліться своїми способами, як ви справляєтесь з тривогою, як ви справляєтесь зі своїми страхами. Давайте допомагати один одному, давайте обмінюватись ідеями. А з вами була Natalia Klymchenko. Всім вдалого дня!